Обрали московський патріархат. У селі Перковичі Ковельського району релігійна громада не підтримала ідею переходу до Православної церкви України. Підготовка до голосування була емоційною.
Не підвищуйте голос.
Священник ПЦУ наполягав, аби у зборах брали участь усі охочі, оскільки вони є парафіянами цього храму і можуть вирішувати питання церковного життя.
Ви є парафіяни цього храму. Хтось, може, ж тут і не живе, але він в паспорті має Перковичі. Він тут народився, він приїхав. Він має право прийти в церкву.
З цим священник УПЦ МП не погоджувався. Зрештою, голосували тільки ті, хто має місцеву прописку або ж проживає у селі більше 10 років. З більш як 60 присутніх на зборах право голосу надали тільки чотирьом десяткам місцевих жителів.
Будь ласка, вживайте правильно терміни, називайте правильно церкву, не підбирайте різних абревіатур, яких не існує.
Для голосування поставили дві скриньки за ПЦУ та за УПЦ МП. Голосування видалося гарячим.
А що це за образа?
Результат наступний: 24 представники релігійної громади висловилися за УПЦ МП, за ПЦУ 16. Тож у селі Перковичі більшість обрала московський патріархат.